Here we go.
Всім слава Ісусу Христу! З вами Шепетівка, направду дуже талановита і скромна молодь. Розповім трошки, що ми любимо робити. Наші хлопці, як і багато українських хлопців, люблять грати у футбол. І як бачимо, у нас це непогано виходить. Поки хлопці грають у футбол, дівчата розважаються, хто співає, хто танцює, хто грає на гітарі, фортепіано, а можливо хтось і на нервах. Ну і звісно, хто ж не любить відпочивати? Найкращою порою для відпочинку є літо. І влітку ми і на море можемо поїхати, і в паломництво ходимо, а також маємо оази. Якщо погода, як то кажуть, нельотна, то можемо і вдома порозважатися.
Кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка, дрыц, тыц, кофемолка.
І, звісно, пам'ятаємо, що все ми робимо на Божу славу. Поки ми ще студенти чи школярі, це єдина наша можливість свідчити, бути активними.
Він є мій цар, він є мій цар, мого життя господар. Він є мій цар, він є мій цар, мого життя господар. Бог наш Отець Адонай, най, най, Ісус Господь прославляй, ляй, ляй. Він є мій цар, він є мій цар, мого життя господар. Він є мій цар, він є мій цар, мого життя господар. Бог наш Отець Адонай, най, най, Ісус Господь прославляй, ляй, ляй. Він є мій цар, він є мій цар, гей, мого життя господар. Він є мій цар, він є мій цар, гей, мого життя господар.
У майбутньому головною нашою ціллю бути християнами, своєю поведінкою і прикладом свідчити про Бога. Надіємось, що наші таланти в майбутньому можуть перерости у професії. Ким би ми не були – вчителями,
Мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб в кіно піти, сидиш, перевіряєш зошити, вчителька мікрорайону нашого.
музикантами,
Як зелений шовк ранок прийшов, але квітку не знайшов.
танцюристами чи військовими, щоб захищати Україну.
Меня под глазами мешки.
Я сам не видел, я солдат.
Но мне так сказали. И у меня не.
В першу чергу ми повинні нести людям Божу любов. А поки ми ще малі, терпіть і любіть нас такими, якими ми є. Веселі, прості, талановиті і дуже, дуже скромні.